Угу.
Вітання, друзі, це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ми з вами часто порушуємо теми військовополонених, наших захисників, які перебувають у полоні на території Російської Федерації, на території е, зараз окупованих у, у застінках тюрем. І е, ми з вами кілька разів зверталися до такої досить чутливої історії про епізод полону взяття наших українських військовослужбовців у Маріуполі, і мова йде саме про п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти В М С З С У. І е, там було дуже багато відомостей про те, як саме е, ці люди потрапили в полон. Е, зараз, от якщо ми дивимося е, повідомлення від Д Б Р, мова йде про двісті сімдесят сім військових цього батальйону, які опинилися в полоні ще в квітні минулого року, коли Маріуполь був в облозі. Як просувається ця справа? У якому статусі зараз наші українські захисники? Чого саме стосується кримінальна справа, яку розслідує Д Б Р, ми вирішили поспілкуватися із Анастасією Грановською. Справа в тому, що її чоловік, український захисник Маріуполя Ренат Хайруллін, теж, на жаль, потрапив у полон, і Анастасія Грановська, крім того, що вона є дружиною і мамою е, спільної дитини із паном Ренатом, ще і змушена була дуже активно вивчити для себе нову сферу правового захисту людей, які перебувають у полоні. І зараз Анастасія ще у нас і голова, голова громадської організації е, членів родини п'ятсот першого е, окремого батальйону морської піхоти. Настю, привіт! Ми вже з тобою спілкувалися кілька місяців тому. Скажи, будь ласка, чи є якісь зміни у цій справі і в якому зараз статусі твій чоловік і його колеги?
Усім доброго дня. Дуже вам дякую за запрошення на інтерв'ю і за можливість надати свою платформу для розповіді про військовополонених, особливо про захисників Маріуполя. На сьогоднішній момент Д Б Р офіційно не підозрює героїчних захисників п'ятсот першого батальйону ані у добровільній здачі в полон, ані у дезертирстві. Підозр не вручено і обвинувачення не висунуто. На превелике щастя, двісті сімдесят сім захисників а, тепер вже навіть не фігуранти у кримінальному провадженні в Державному бюро розслідувань, саме центральному, яке знаходиться в місті Києві. Це велике щастя і це велика наша перемога як дружин, матерів і близьких і рідних наших героїчних бійців.
Висунута підозра начальнику штабу п'ятсот першого батальйону, і вона навіть була передана Константину Безсмертному. Д Б Р його підозрює у добровільній здачі. Стосовно нашого героїчного командиру батальйону, то можу сказати, що підозри йому не вручено і обвинувачення також не висунуто. Наскільки нам відомо, як родичам і небайдужим громадянам України, небайдужим до його долі, власне, то він не переходив на російську сторону і не погодився на співпрацю з російською стороною, він і досі перебуває у полоні.
Мені зрозуміло, і як зараз, чи є якась стаття, по якій вони зараз проходять, тому що рік тому було розпочато кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять Кримінального кодексу України, і звучить вона як добровільна здача у полон.
Там була чотириста двадцять сьома, чотириста двадцять восьма і чотириста тридцята. Пан Бірюков є фігурантом, скажімо так, слідства, а пану Безсмертному вручено підозру, чотириста тридцята стаття на сьогоднішній момент присутня. Але наші захисники, наші матроси, офіцери, вони повністю виведені з того кримінального провадження, воно закрите і відкрито нове. Тому, власне, Д Б Р, на превелике щастя, з допомогою дружин і тої інформації, яка була у дружин, там, яка була у маріупольської розвідки, змогло все ж таки дійти до правильних висновків, до зробити собі е, плюс-мінус повну картину того, що там відбувалося, опитуючи е, повернутих з полону, обміняних з п'ятсот першого батальйону, в тому числі допитувалися, наскільки мені відомо, і представники Азову, які найбільше говорили про п'ятсот перший батальйон і про те, як приблизно там складалися обставини. Тобто їх думка теж, на щастя чи на жаль, врахована.
Анастасія, скажи, будь ласка, чи от аналізувала ти факти, чи вдалося за цей час звільнити когось саме із цього батальйону, із полону, і чи спілкувалися ти та інші дружини, матері ваших однополчан, які взяли в полон із цими особами, що вони кажуть про цей полон, чому вони туди потрапили?
Вони розповідають, нам вдалося поспілкуватися, у нас є чимало героїчних бійців, які, обмін... які вже є обміненими, але, на жаль, це не така велика кількість, як хотілося б. Це вісімнадцять людей на сьогоднішній момент. У нас п'ятнадцять обмінів взагалі без жодного представника з п'ятсот першого батальйону. Вони розповідають обміняні, що їм одним розповідали про те, що треба передислокуватися на допомогу, на інші позиції. Моєму чоловікові це вже через обміняного, який просидів з ним більш ніж три з половиною місяці в одній камері.
Я дізналася, як плюс-мінус це все відбувалося, як їм розповідали про зелений коридор і про те, що там домовилися зверху. Називалися такі прізвища, як пан Залужний, що нібито там всі домовилися і вони от зараз вийдуть. Але коли вони приїхали, ну, коли вони сіли в автобус і приїхали, то е, їх завезли на територію е, Донецької, невизнаної Донецької Народної Республіки і сказали, що ви є военнопленными Д Н Р, за сопротивление будет применен расстрел на месте. Якось так. Вони потрапили одразу на Оленівку, а з Оленівки більшість з них було а, там буквально протягом десяти днів вже вивезено до Російської Федерації, кого куди. А, афішували такі, знаєте, гучні імениті російські колонії типу Таганрогу, а, навіть у Севастополі кажуть, що є, є колонії, там, де є наші. А на сьогоднішній момент відомо, що є полонені, які перебувають на території а, Білорусі, навіть Білорусь, на превеликий жаль, а, є в, у переліку країн, куди вивозять а, наших а, бійців.
Анастасія, ми всі розуміємо, що бути родичем військовополоненого – це особливий виклик, і, на жаль, так трапилося, що п'ятсот перший батальйон, тридцять шоста бригада морської піхоти, вона раніше у нас мала базу, базувалася у Бердянську. Ми розуміємо, що Бердянськ зараз окуповане місто і невідомо, коли воно буде звільнено, і в якому стані, чи лишиться, наприклад, майно сімей, членів родин військовополонених, які потрапили в полон. Можеш розказати нашим глядачам, як живуть родини військовополонених і враховуючи такий незрозумілий статус, тому що цілком можливо, що це, знаєш, така непоодинока історія, така може бути не лише у вашого батальйону.
Саме, знаєте, сьогодні рік з дня, коли нашим родинам п'ятсот першого вирішили призупинити виплати командування військової частини взагалі будь-які. Мали б виплачувати як грошове забезпечення наших чоловіків, там, синів, так і, грубо кажучи, бойові, додаткову грошову винагороду і ті, ну, додаткові премії, які взагалі-то мають йти, як прописано у контрактах. Але нічого цього військовою частиною А дев'ятнадцять шістдесят п'ять виплачено не було. Ми, як дружини, ходили до суду, збирали купу доказів невинуватості наших чоловіків. Можливо, це не зовсім коректно з юридичної сторони прозвучить, але по факту так і було. Ми закидували Міністерство оборони листами, Д Б Р, Є у нас чимало, більше двадцяти дівчат вже виграло позови до суду стосовно поновлення виплат на військову частину, і це виграшні справи. Дівчата молодці, вони їх перемогли. Мені сьогодні стало відомо, що я виграла другу інстанцію, це апеляційний суд у місті Дніпро. Апеляцію теж виграла, хоча військова частина на неї подала. У мене таке перше, знаєте, рішення суду, яке прописано на двадцяти п'яти листках. Тобто от прям аж колегія суддів зібралася і розписали, наскільки я права і наскільки військова частина чинить і чинила беззаконну діяльність. На превелике щастя, після того, як ми, дружини, домоглися закриття кримінального провадження, то була зустріч з паном Лубінцем, це омбудсмен, і з паном Кононенком, це уповноважений Верховної Ради по правам людини. Вони нам допомогли отримати належні виплати. Але це все було не через, як це правильно сказати, не через командування військово-морських сил і не отак, от, знаєте, швидко, що тут нам їх а, призупинили, там через там, місяць, три місяці, півроку нам їх поновили. Ця вся система тягнулася дуже довго, і якби не виграшні суди, якби не сто-п'ятсот відповідей, якби не чимало поїздок, і з вашого дозволу я перелічу, з ким ми взагалі зустрічалися.
Так, безумовно.
Лише у мене, лише у мене вісімнадцять поїздок по цьому полону. А, значить, ми були і під Офісом президента. До речі, а, найболючіша це була поїздка. Чому? Тому що ми були у лютому, і ми з дівчатами дуже сильно промерзли, а до нас так ніхто і не вийшов. Вони забрали наше звернення і помахали нам ручкою, сказали: чекайте. Ми чекали, поки у них не завершився робочий день. Так ніхто до нас і не вийшов, власне. Ну і в кінечному результаті дали відписку, що, мов, ми не проводимо зустрічі з родинами, звертайтеся до координаційного штабу. У координаційному штабі було чимало зустрічей, на їх базі було чимало зустрічей. Ми добралися і до командування військово-морських сил. Ми були і в Одесі, ми були і в Миколаєві, в координаційних штабах, ми були, ну, просто легше перелічити там, де нас дійсно не було. А ми з самого початку історії дуже сильно вірили у координаційний штаб, але, як виявилося, вони, по суті, такий орган, який є спрямований на те, щоб нас втішати і трошечки займатися обмінами. Ну, це чиста правда. Але на їх базі відбувалося чимало зустрічей. Це були зустрічі і в ГУРі, і це була зустріч з паном Юсовим, і з паном Усовим, там, секретарями пана Буданова. І зверталися ми до заступниці пана Резнікова, міністра оборони Ганни Маляр, але теж ми почули невтішну відповідь, що чекайте, чекайте, от як повернуся, так і почнуть вам щось там платити. Але в обмінах їх присутньо, на превеликий жаль, не було. Найкласніші, найефективніші зустрічі. У нас одна була така зустріч, це була просто неймовірна зустріч у Києві. Дівчата з нашої громадської організації займалися її плануванням. На зустрічі були присутні помічник командувача військово-морських сил, на зустрічі був присутній і юрист військово, юрист юридичного відділу, голова військово-морських сил, але, чесно, з ними так боляче було розмовляти, бо ми їм задавали такі, ну, нібито банальні питання, ну, ви знаєте про нашу проблему, чого ви нічого не робите. Вони відкараскувалися від нас як тільки могли, але на превелике щастя, що Д Б Р встановило обставини їх потрапляння в полон, дійшло до справедливих і чесних висновків. Також нам допомагала медійна ініціатива за права людини пани, пані Ольги Решетилової. Ми дуже вдячні за організацію декількох зустрічей а, і за те, що вони написали таке журналістське розслідування про а, обставини потрапляння, як плюс-мінус відбувалося а, полонення п'ятсот першого батальйону. І їх невеличка заслуга в цьому теж є. І ми навіть дібралися до представника Папи Римського в Україні, до пана Нунція. Ми в нього просили про допомогу не фінансову, а помолитися за наших чоловіків і посприяти обмінам. І ще у нас планується чимало зустрічей, і на сьогоднішній момент я займаюся організацією невеличкої мирної акції у Києві двадцять дев'ятого червня під стінами координаційного штабу, це на Спаській буде. Ми хочемо нагадати про наших героїчних морських піхотинців, які, на превеликий жаль, почали масово гинути у полоні. Ми не хочемо отримувати своїх рідних у трунах, саме тому ми вирішили ще раз про них нагадати такою мирною акцією і наголосити на тому, що морська піхота гине в полоні, морську піхоту потрібно визволяти, і це є обов'язково. Живеться нам було важко вкрай, але ми з цим впоралися, і ми домоглися навіть початку а, виплат, які законно належать нам як сім'ям наших полонених.
І тим паче у, у всіх є діти, і багато хто лишився без нічого після окупації Бердянська. А, Настю, хочу уточнити, ти сказала, що є вже відомості про загибель у полоні саме морських піхотинців. Тобто є вже випадки, коли їх там, ну, тобто коли вже приводять тіла захисників, так?
А, так, але не у всіх захисників повернуті тіла, ті, які загинули в полоні. Ми зараз не говоримо про Оленівку, Оленівка – то окрема тема. А, наскільки мені відомо, під час Оленівського теракту жоден морський піхотинець не загинув. А, хоч тут, хоч тут, знаєте, нас Бог уберіг. А, не всі тіла повертаються. На сьогоднішній день відомо вже більше сорока випадків загибелі наших героїв у полоні. Це не тільки морські піхотинці, але більшість серед них морські піхотинці, саме тому, що з усіх взагалі підрозділів найбільше у полоні морської піхоти, взятої, власне, у Маріуполі та, ну, у Маріуполі найбільше морських піхотинців було взято в полон. Плюс ще додаються ж інші напрямки, зокрема і Херсонський. Власне, ось така ситуація. Треба діяти, треба обов'язково кричати за своїх, стукати, і нам обов'язково відкриють, як із закриттям цього кримінального провадження, це теж здавалося чимось нереальним. Якщо чесно, то в мене в голові була картинка, що коли чоловіка повертають, ми ще будемо їздити до Києва, до ДБРу і, ну, доказувати, що, що він боровся за всіх нас і що він не добровільна здача в полон. Але, чесно, я прям дуже вдячна ДБРу, що вони встигли це зробити до а, обміну, зокрема, і мого чоловіка, і інших бійців з п'ятсот першого. Хочеться вже, знаєте, найшвидшого обміну, хочеться обійняти, хочеться поцілувати, хочеться показати дитину. Бо коли він уїжджав, дитині було одинадцять місяців, а зараз нашій доньці Маринці вже два з половиною роки.
А, чи розказуєш ти їй про тата і пояснюєш, можливо, хто її тато, де він, якимись простими словами?
А, ви знаєте, вона от часто, коли чує папа десь на вулиці, або там, коли мій тато заходить до, до нас часто в гості, я його називаю там папа, і вона така: папа, папа. Я кажу: ні, Марин, папа в плену. Е, яка б це не була, але це правда. І дитина має знати приблизно, де знаходиться її тато. Звісно, що в два з половиною роки а, розповідати їй про те, що він наш захисник, він наш оборонець, ну, як на мене, ще зарано, вона не зовсім це зрозуміє. Але я кажу, що а, тато заробляє тобі на квартиру, а, щоб ти виросла, у нас, щоб в тебе було якесь своє житло, щоб домик був. Я їй це все розповідаю, кажу, щоб ти поруч недалеко від нас жила.
Е, і вона так на мене дивиться, слухає, показує, у нас є собачка, кажу, щоб в тебе була така собачка, щоб в тебе була міцна родина, щоб все було в тебе добре. Я кажу, може, може потім і братик буде, кажу, щоб все було добре, щоб ти тут, ну, мирно жила, ходила, гуляла, щоб ти їла морозивко. Ну, тобто такими, знаєте, простими якимись прикладами. А, тато їй, звісно, що, ну, нібито тато їй передає там подаруночки а, на свята, там День Святого Миколая, там на якісь там дівочі, ще, знаєте, свята восьме березня було теж, нібито від тата був подаруночок своїй маленькій дівчинці. Тобто, ну, я намагаюся якось їй привити взагалі розуміння, що він в неї є, що він нікуди не зник, але, ну, об'єктивно я розумію, що вона повністю значення слова «тато» не знає. І це мій особистий біль. Я сподіваюся, що і Ренат, і Маринка, вони наверстають ще упущене м, після обміну або коли закінчиться війна.
Анастасія, хочу запитати, ми не будемо називати місце, ми не будемо називати там деталі, але чи знаєш ти, де знаходиться зараз твій чоловік і в якому він стані?
Мій чоловік знаходиться на території Російської Федерації. З метою його ж безпеки саме місце називати не буду, але можу сказати, що це поблизу, близько Москви, в якому стані він знаходиться, він цілий, але цілий він лише, знаєте, ну, от візуально. Що в нього всередині, в організмі, на превеликий жаль, я не знаю. Знаю про те, що до нього застосовувалося, але ж з метою його ж безпеки, перебування там, я про це розповідати поки не готова. І щоб не нашкодити іншим хлопцям також. Він вірить, що коли він повернеться, він забере мене і Маринку, ми поїдемо на Західну Україну. Але я сумніваюся, що ми туди поїдемо, якщо чесно, бо вдома все ж таки краще, і вдома більше змоги побачити родичам його, власне. Ну, знаєте, вдома краще.
Ну, в відпустку можна поїхати на захід України, в гори, добре відпочити сім'єю. І, е, Анастасія, хочу от ще давайте зафіксуємо, ви проробили із іншими дружинами величезну роботу, слава тобі, Господи, Д Б Р там змінило е, своє провадження, і тепер нема такого, що всі ці там двісті сімдесят сім людей винуваті, здалися в полон добровільно, державні зрадники і так далі. Е, які наступні кроки, е, от поетапно, що ви хочете домогтися своєю роботою і своєю боротьбою?
Ви знаєте, перша і найголовніша мета – це визволення все ж таки чоловіка з російського полону. Те, що ми могли тут зробити в Україні, ми зробили. Все, що було від нас залежно, навіть незалежно. Хочеться його, звісно, що визволити з полону. Якщо чесно, мені дуже хочеться, щоб він не служив. І я переконана, що він вже хоче, щоб, ну, щоб ця вся історія з службою завершилася. Звісно, що після обміну я планую перевірити його внутрішні органи, щоб все було у гарному стані, підлікувати його, працювати з психотерапевтами, якщо не з психіатрами, бо те, що розповідають дівчата і чоловіки, яких повернулися з полону, то, то це взагалі. Це буде щастя, якщо не з психіатром, то треба буде працювати. Також я не думаю відмовлятися від проведення консультацій для родин полонених і зниклих безвісті. Обов'язково буду продовжувати це робити, наскільки взагалі можу це робити, це ж абсолютно безкоштовно. І хочеться надихати людей своїм прикладом, хочеться давати змогу і надію, віру в те, що, по-перше, твій родич близький повернеться, по-друге, що в цій країні можливо все. І вирішити, можливо, навіть надскладну задачку з зірочкою, як була у нас.
Дякую дуже, Анастасія. Нагадай, будь ласка, де саме буде проводитися акція двадцять дев'ятого червня, мирна акція. Це я підкреслюю, що ми тут не закликатимемо до зміни влади і не порушуємо закон про військовий стан, і чи можна якось доєднатися до неї в абсолютно мирний спосіб, наприклад, прийти і подякувати тобі і іншим дівчатам.
Дуже дякую за можливість наголосити про цю акцію. двадцять дев'яте червня, місто Київ, вулиця Спаська, тридцять сім. Це прямо буде під координаційним штабом у місті Києві, десята година ранку. Ми вас будемо чекати, доєднуйтеся. Це дійсно мирна акція. Це не акція протесту, ми не збираємося змінювати керівництво координаційного штабу. Це акція мирне нагадування про морських піхотинців, про їх героїчні подвиги, які вони робили у Маріуполі, про стримування російського агресора. Це е, мітинг нагадування. Тому, будь ласка, долучайтеся, Спаська тридцять сім, будемо усіх чекати. Якщо у вас є можливість намалювати плакат на підтримку морських піхотинців, або просто там написати «Звільніть героїв, героїв додому», ми будемо дуже вам вдячні і чекатимемо на вас. Дякую вам. І дякую за можливість розповісти про нашу, е, наш героїчний жіночий подвиг стосовно наших чоловіків. Дуже вам вдячна.
Дякую тобі дуже, Настю, і за твою роботу, і за те, що погодилася розповісти, як просувається ця справа. Досить складна справа, але це наші захисники, які опинилися в дуже страшних умовах, умовах російського полону, і ми маємо ще раз довести, що якраз ми про своїх ніколи не забуваємо. Дякую тобі, Настя, і до наступних зустрічей. Я сподіваюся, що наше наступне інтерв'ю ми вже будемо писати зі твоїм чоловіком, і ви будете обіймати свою донечку. Дякую.
Дуже дякую. Сподіваюсь, так все буде. Дякую.